Чи було в тебе колись те, що ти запланував свої справи на завтра, але так склались обставини і життя, якщо так можна сказати, те, що ти проспав і був дуже собою незадоволений? Або інша ситуація, те, що ти, наприклад, щось запланував, та замість того, щоб це зробити, навіть якщо це повинно було б відбутися через дві-три години, ти за це забув, собою незадоволений, і просто тебе якось, якось гоняють ці думки, що чому я усе це не зробив, і через це я не став краще, так? То одна річ, яка може змінити цю ситуацію на краще, і я впевнений, те, що якщо це робити кожного дня, якщо, наприклад, в тебе є якась думка, є якийсь план, і завдяки одній речі можна дуже ефективно використовувати свій час і, відповідно, виконувати свої плани. На жаль, я скажу щиро те, що не завжди також цього дотримуюсь, але я пробував це у своєму житті і зовсім якось випадково до цього прийшов, не бачучи ніде таких відосів, можливо, вони є, але я не знаю, тому що це моя особиста така ідея, так би мовити. Так ось, що треба зробити? Припустимо, тобі треба прокинутись завтра о певній годині, так? То краще з усього, коли ти прийшов з роботи, неважливо, з якоїсь справи додому пізно і вже втомлений, то одразу поставити собі будильник, налаштувати на певну годину і бажано потім закинути телефон на зарядку. Я особисто не раз засипаю з розрядженим, на жаль, телефоном і не увімкнувши будильник, але я впевнений, якщо я виправлю усі ці моменти, то життя стане ще більше продуктивніше. Але, хочу вам сказати, але, те, що на роботі, коли я працюю, в мене теж є певні обов'язки, та на роботі я намагаюся планувати так час, щоб в певну годину виконувати певні справи. Що я маю на увазі? Наприклад, я працюю до двадцять третьої години. Відповідно, до двадцять першої години я займаюсь першими справами, до двадцять першої тридцять іншими справами, до двадцять другої ще якісь справи, і далі, коли вже двадцять друга, то я приготовую, наприклад, свій, своє робоче місце, щоб потихесеньку вже збиратись. Тобто я прибираю після себе, я там можу, наприклад, винести сміття, так? Тобто, щоб не був якийсь безлад. На роботі в мене з цим проблем нема, і я дійсно дуже задоволений, те, що ви уявіть, Я працюю, граю будильник, і у мене є усвідомлення того, те, що, чувак, ти повинен робити щось інше. І відповідно таким чином ти робиш певну справу. І навіть немає таких думок, а може я не встигну, а може там з часом, і не треба розуміти кожну секунду брати телефон та дивитись, котра є година, тому що в тебе в голові є усвідомлення, що будильник вже налаштований, все окей, не переймайся. І загалом, якщо ми спробуємо впровадити таку річ саме в житті, я маю на увазі те, що не кожну секунду ви повинні ставити будильник, так? А саме, якщо в тебе є розписані дні, до речі, посилання на цей відео я залишу в описі, бо в мене є окремо відео на цю тему. Якщо у вас є важливі плани, то тоді ви як можете зробити? Ви можете підготувати заздалегідь час, щоб прокинутись, привести себе до ладу, і завдяки цьому ви зможете вирішити свої важливі справи, моменти і просто будете пишатись собою.